Ти хочеш щастя дарувати ближньому, зроби щасливим радісний чийсь день. У світі безнадійному і грішному так мало доброти є у людей. Ти можеш бути джерелом бадьорості, у темноті прекрасним світлячком, життя своє прожити чисто й корисно, а можеш просто спати тихим сном. Ти можеш плід зростити Богу праведний і з радістю чекати свято жнив, а можеш і не скористатись благами, безцільно час проводити земний. Ти можеш розсівати Божі істини, зробивши так багато для небес, вперед іти із помислами чистими, нести без нарікань життєвий хрест. А можеш заховатись від всіх труднощів, на ниву Божу зовсім не піти, не перейматись гинучими душами, а щастя тимчасово десь знайти. Сьогодні підсумок життя підводимо. Ти можеш вибирати ціль собі. Нам так багато Господом даровано, нам так багато доручив Він діл. Якщо твоїм життям Христос прославиться, ти зрозумієш ще один секрет. У Господі шукай причини радості, і щедро Він благословить тебе. Амінь.